Представляємо вам шосту частину аудіокниги «ПеревалУСерединіШляху». Тут автор наводить приклади важливості проходження людиною ініціації і ще раз описує стани, з якими людина стикається, щоб допомогти краще пережити цей період. Приємного прослуховування.
Індивідуація. Міф Юнга у наш час. Стан людини, що перебуває всередині життєвого шляху, чимось нагадує пробудження на самоті на кораблі, що пливе бурхливим морем, коли навколо до самого горизонту не видно землі. Залишається тільки або продовжувати спати далі, або кинутися в море, або стати за штурвал і взяти на себе керування кораблем. У момент ухвалення такого рішення, як ніколи пронизливо відчувається висота душевного польоту. Узявшись за штурвал, ми беремо на себе відповідальність за свою мандрівку, незважаючи на те, яка вона небезпечна і якими самотніми чи несправедливими скрив... несправедливо скривдженими ми почуваємося. Якщо ж ми не стаємо за штурвал, то великим є шанс, що ми застрягнемо на стадії першої дорослості, зафіксуємо свої невротичні антипатії, які визначатимуть нашу оперантну особистість і, отже, внутрішню дисгармонію з самим собою. Ніколи в житті ми не живемо чесніше, почуваючись цілісною особистістю, ніж тоді, коли в процесі переживання своєї самотності в оточенні інших людей. Нас починає манити душевна мандрівка, і ми говоримо їй так. Саме про це говорить один із персонажів п'єси Крістофера Фрая. Слава Богу, все, що відбувається, стало пропорційним масштабам душі. Автобіографії Юнг пише: «Я часто бачив, як люди ставали невротиками, тому що задовольнялися неповними чи неправильними відповідями на запитання, які їм ставило життя. Вони намагалися домогтися соціального статусу, вдалого шлюбу, гарної репутації, зовнішнього успіху та багатства, проте залишалися нещасними та невротичними, навіть отримавши все, чого так прагнули. Такі люди зазвичай мають надто вузькі духовні горизонти, їхнє життя недостатньо змістовне, недостатньо осмислене. Якщо їм вдасться ступити на шлях розвитку більш багатогранної духовної особистості, то невроз зазвичай зникає.
Думка Юнга дуже важлива, бо кожен із нас живе життям, обмеженим зсередини вузькими рамками часу, місця та індивідуальною історією. Щоб жити більш багатим життям, ми повинні зрозуміти всі ті бар'єри, які стояли на шляху нашого зростання і дорослішання. Внутрішня установка західної культури на те, що нас ощасливлять матеріалізм, нарцисизм і гедонізм, зазнала цілковитого краху. Люди, які сповідували ці цінності, не досягли ані гармонії, ані щастя. Нам потрібні не абстрактні істини, а живий міф, тобто ієрархія цінностей, що задає душевній енергії такий напрямок руху, який узгоджується з нашою природою. Хоча зазвичай буває досить корисно покоперсатися в уламках свого минулого у пошуку образів, які говорять про наші індивідуальні особливості, дуже рідко, рідко вдається отримати всеосяжне розуміння міфології іншого місця та іншого часу. Ми не маємо іншого виходу, окрім як взятися за пошуки власної міфології. Необхідність пошуку власного шляху не викликає жодного сумніву, але ця діяльність наштовхується на серйозні перешкоди. Розглянемо коротко ті симптоми, які характеризують перехід через середній вік. Такими є нудьга, зміна місця роботи чи партнера, зловживання алкоголем чи наркотикам, самопринизливі думки та вчинки, непостійність у стосунках, депресія, тривога та нав'язливі думки. За цими симптомами ховаються дві фундаментальні істини. Перша полягає в тому, що існує велика внутрішня сила, яка тисне зсередини. Ця спонукальна сила носить руйнівний характер, викликаючи тривожність за її усвідомлення і депресію за її придушення. Друга фундаментальна істина полягає в тому, що колишні стилі поведінки, які стримували такі внутрішні імпульси, у складні часи супроводжуються посиленням тривоги та меншою ефективністю. Зміна роботи чи сексуального партнера не веде до зміни у відчутті свого «я», а, довгостр... а в довгостроковій перспективі, коли колишні стратегії дедалі менше допомагають стримувати зростання тиску, настає криза усвідомлення і самовідчуття. Ми не можемо зрозуміти, хто ми такі насправді поза соціальними ролями та звичними способами реагування, і ми не знатимемо, що потрібно зробити, щоб якось знизити цей внутрішній тиск. Такі симптоми сигналізують, що людині необхідно суттєво змінити своє життя. Страждання прискорює усвідомлення, а нове розуміння може дати початок новому життю. Перспектива страшнувата, бо спочатку людина повинна визнати, що порятунку немає, немає поруч батьків, які дадуть підтримку і допомогу, і немає дороги назад, щоб повернути свої молоді роки і почати все спочатку. Самість шукає можливості для зростання, розправляючись із неефективними стратегіями его. Его-структура, над створенням якої людина так старанно працювала, виявляється занадто дрібною та наляканою і не дала відповіді на поставлені запитання. У середньому віці самість занурює его-структуру в кризу, аби в міру можливості внести корекцію протягом життя. За симптомами, характерними для середнього віку, стоїть глибока віра в те, що всі ми врятуємося, якщо, кинувшись на пошуки, встановимо стосунки з кимось чи чимось новим у зовнішньому світі. На жаль, для матроса, який тоне у вирі кризи середнього віку, не передбачено жодного рятувального засобу. Ми опинилися у відкритому морі душевних тривог, зрозуміло, разом із багатьма іншими, але випливти можна, тільки сподіваючись на власні сили. Істина виявляється досить простою і полягає в такому. Те, що нам слід знати, має прийти зсередини. Якщо ми зможемо узгодити своє життя з цією істиною, попри гулі, які ми наб'ємо на цьому шляху, ми знайдемо зцілення, надію і можливість розпочати нове життя. Ранні дитячі переживання, а пізніше вплив культури спричинили нашу внутрішню роз'єднаність зі своїм «я». Лише воз'єднавшись зі своєю внутрішньою істиною, ми зможемо твердо стати на ноги і повернутися на правильний шлях. У грудні сорок п'ятого року у величез... у величезних жбанах, що були в печері, один арабський селянин знайшов декілька стародавніх рукописів. Виявилося, що ці тексти належать гностикам, раннім християнам, які більше спиралися на власний досвід та пережиті ними откровення, ніж на офіційні церковні догмати.
Один із цих рукописів називався «Євангеліє від Хоми». Якщо не вдаватися в подробиці, йдеться про невідомі проповіді Ісуса. І якщо це дійсно так, нам відкривається зовсім інша особистість порівняно з тією, що описана в інших життєписах Ісуса Христа. Одне із висловлювань Ісуса нам, безумовно, слід взяти до уваги, коли ми зазнаємо трансформації в середньому віці. Він сказав: коли ви народжуєте це в собі, те, що ви маєте, врятує вас. Якщо ви не маєте цього в собі, те, чого ви не маєте у собі, умертвить вас. Оскільки те, що всередині було придушено, усі ми хворі та страждаємо від внутрішньої роз'єднаності, оскільки те, що всередині знайшло дуже слабке підтвердження, нам важко зрозуміти, що поки ми намагалися відшукати істинний шлях, він був усередині нас. Хоча масштаби завдання, що стоїть перед нами, викликало серйозні побоювання, саме знання того, що у нас достатньо внутрішніх ресурсів, і ми не повинні залежати від іншого, якщо хочемо повноцінно прожити своє життя, все вже саме це, зрештою, робить нас вільними. Понад два століття тому поет-романтик Гельдерлін написав такі рядки: «Бог близько, та тяжко до Бога сягти, де є небезпека, отам рятунок є теж». Питання не в тому, щоб жити без міфу, а в тому, образи якого міфу керують нами, свідомо чи несвідомо. Свідомо ми можемо поставити, посилатися на низку вірувань та соціальних підвалин, що відповідають колективним цінностям, наприклад, на турботу про своє здоров'я або на дотримання суспільних норм. Але розплатою за таку форму пристосування є невроз. Або ж ми можемо жити в згоді з хибним міфом, таким, наприклад, як «я завжди повинен бути хорошим хлопчиком, не показувати своє роздратування і допомагати іншим людям». Однак порівнювальний образ може локалізуватися в таких глибинах несвідомого, що людина завжди реагуватиме певним чином і навряд чи зможе діяти інакше. Жодний зовнішній конформізм, жодна внутрішня згода не гарантують цілісності. І справді, якщо хтось отримує задоволення від того, що обслуговує щось зовнішнє, то коли відбувається конфлікт, він продовжуватиме діяти відповідно до запрограмованих очікувань. Повторюю, якщо зберігається соціальна стабільність, то вона зберігається ціною шкоди індивіду-, індивідууму. У своїй промові перед духовенством, виголошеній тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Лондоні, Та присвяченій психології релігії, Юнг зазначив, що ми змушені обирати між соціальною ідеологією та індивідуальним неврозом. Прийнятною альтернативою може бути лише шлях індивідуації. Це ствердження досі не втратило своєї актуальності. Поняття індивідуації формулює міф Юнга для нашого часу, у тому сенсі, що воно вивчає сукупність образів, які спрямовують енергію душі. Простіше кажучи, індивідуація – це імператив розвитку для кожного з нас, який наказує нам досягнути максимально можливої повноти особистості в тих рамках, які відпущені для нас долею. Повторюю ще раз, поки ми свідомо не повернемося назустріч своїй долі, ми залишимося в неї на прив'язі. Нам слід відокремити себе справжніх від тих, ким ми стали, від фактичним, але хибним відчуттям «я». Я – це не те, що зі мною сталося. Я – це те, ким я хочу стати. Сенс цієї фрази має щодня звучати в нашій голові, якщо ми збираємося чогось досягти в житті, а не лишитися бранцями своєї долі. Ця дилема і необхідність усвідомлення знайшли своє гумористичне вираження в написаній анонімні, анонімним автором автобіографії в п'яти коротких розділах. Перший. Я йду вулицею, на тротуарі глибока яма. Я падаю вниз. Я загубився, я безпорадний, але я не винен. Аби вилізти, піде сила силенна часу. Другий. Я йду цією ж вулицею, на тротуарі глибока яма. Я вдаю, що не бачу її. Я знову падаю вниз. Не можу повірити, що опинився в тому ж місці, але я не винен. Аби вилізти знову, піде сила силена часу. Третє. Я йду тією ж вулицею. На тротуарі глибока яма. Я чудово її бачу. Я знову падаю вниз. Це звичка, проте мої очі розплющені. Я знаю, де я. Я винен. Негайно вилажу. Четверте. Я йду тією ж вулицею. На тротуарі глибока яма. Я її обходжу. П'яте. Я йду іншою вулицею. Ми ніколи не зможемо дізнатися напевно, наскільки ми насправді вільні чи залежні, але нам слід, як нагадують екзистенціалісти, чинити так, наче ми вільні. Такі вчинки підтримують гідність людини та її життєві установки. В іншому ж разі вона лише відчуватиме страждання, продовжуючи вважати себе жертвою. Вилетівши з Нью-Йорка, пілот, змінюючи курс свого Боїнга сімсот сорок сім всього на декілька градусів, може опинитися або в Європі, або в Африці. Так і ми, зробивши лише мінімальні корективи, можемо кардинально змінити своє життя.
Таке рішення не означає відмову від необхідності щодня залишатися в контакті з тим, що впливає на нас ззовні. Юнг пояснює, що людина апріорі є несвідомою істотою, а її свідоме існування тримає, триває лише доти, доки в неї присутнє розуміння своєї особливої сутності. Свідомий процес диференціації чи індивідуації необхідний для того, аби підвести людину до усвідомлення, тобто вирвати її зі стану ідентифікації з об'єктом. Ідентифікація з об'єктом, про яку згадує Юнг, спочатку означає ідентифікацію з реальністю самих батьків, а пізніше з владою батьківських комплексів та соціальних інститутів. Доки зберігається наша первинна ідентичність із зовнішнім об'єктивним світом, ми почуватимемося відчуженими від суб'єктивної реальності. Зрозуміло, людина завжди залишається соціальною істотою, але водночас вона є духовним створінням у тілесній оболонці або носієм таїнства скінченності свого буття. Зберігаючи вірність зовнішнім стосункам із людьми, ми маємо приділяти більше уваги розвитку своєї особистості, прагнучи наблизитися до певного ідеального уявлення про себе. Справді, що більш диференційованими ми стаємо як індивіди, то різноманітнішими і глибшими будуть наші стосунки з оточенням. Як сказав Юнг, оскільки людина – це не просто окрема істота, а з огляду на саме своє існування схильна до колективних взаємин, процес індивідуації повинен вести її аж ніяк до ізоляції, а навпаки, до інтенсифікації та розширення спектру колективних взаємин. Парадокс індивідуації полягає в тому, що ми найкраще підтримуємо близькі стосунки, коли досягаємо такого рівня внутрішнього розвитку, що вже не потребуємо енергетичного підживлення з боку оточення. Подібним чином ми найкраще служимо нашому суспільству, коли, ставши повноцінною особистістю, привносимо до нього діалектику, необхідну для психічного здоров'я будь-якої соціальної групи. Кожен елемент соціальної мозаїки виглядає максимально виграшно саме завдяки своєму унікальному забарвленню. Ми будемо найкориснішими для суспільства, якщо зможемо запропонувати йому щось цілком унікальне, а саме нашу багату повноцінну особистість. Знову звернемося до Юнга. Індивідуація протистоїть тенденції до особистісного конформізму, а отже і до колективізму.
Досягнувши індивідуації, людина забуває почуття провини, залишаючи її решті світу. Ту провину, яку вона повинна спробувати спокутувати. Вона має запропонувати за себе якийсь викуп, тобто створити такі цінності, які стануть рівноцінною заміною її відсутності в колективному особистісному просторі. Отже, прагнення до індивідуації не є нарцистичним, це найкращий спосіб приносити користь суспільству та підтримувати індивідуацію інших людей. Світ не отримує жодної користі ні від тих, хто усувається від самого себе і від оточення, ні від тих, хто заражає своїм болем інших. Індивідуація, яка розуміється як сукупність провідних образів, які задають водночас і мету, і процес ідеї на користь людині, яка зі свого боку робить свій внесок у культуру. Мета важлива лише як ідея, пише Юнг. Суттєвим виявляється лише таке діяння, що веде до мети, саме воно є метою життя. Коли ми встаємо за штурвал на капітанському місці, погано уявляючи собі напрямок майбутнього руху, знаючи тільки, що мета обов'язково має бути досягнена, у цю мить ми розпочинаємо грандіозну душевну мандрівку. Життя не таке довге, так що нам навряд чи вдасться здійснити ще одну таку мандрівку. Завдання першої половини життя полягає в тому посиленні его, яке дозволило б покинути батьків і увійти до зовнішнього світу. Накопиченою силою людина може скористатися в другій половині життя, щоб здійснити далеку душевну мандрівку. Тоді внутрішня вісь его-світ замінюється віссю его-самість, і таїнство життя розкривається людині на будь-якому зі знов відкритих шляхів. Це не заперечення нашої соціальної реальності, а відновлення істинної релігійної сутності нашого життя. Саме тому, на думку Юнга, нам слід запитати людину, відчуває вона зв'язок із чимось нескінченним чи ні? Це нагальне питання її життя. Якщо ми розуміємо та відчуваємо, що тут, у цьому житті, у нас є зв'язок із нескінченним, наші бажання та установки змінюються. Зрештою, ми чогось варті, тільки якщо щось з собою становимо, а якщо ні, значить наше життя було витрачено даремно. Аби підтримувати хороші стосунки із чимось масштабнішим, ніж наше его, треба вміти витягувати з нього інформацію та використовувати її для власної трансформації. Над входом до храму Аполлона Дельфійського жерці написали звернення до паломників «Пізнай себе».
На вході до внутрішнього приміщення був напис, співзвучний античному тексту «Ти – творіння». Ці написи дуже добре вібрали в себе саму суть діалектики індивідуації. Наше призначення полягає в тому, щоб пізнати себе з максимальною повнотою і щоб зрозуміти себе в контексті великого таїнства, що нас оточує.